Так, громадо, привіт. Ми з України. Так, що тут? Вже у нас така зима. Температура десь від 0 до 3 ночою. Днем плюс 1, 2. Короче, зима, воно, бачите, льоду трошки замерзло. А так. Короче, що ми робимо? Справляємо техніку. Так, трактор перший. Вже стоїть, жде. <laughs> Жде праці. Підчепили лійку. Може ж купимо карбаміду, ще не купляли. Надо. Ну, що ми ждемо, не знаю. Надо купляти карбамід. Так, що по трактору? ТДшка. В принципі, був повен не капітальний, повне ТО було. Повне. Тобто заміна всіх фільтрів. Масел. Так, що ми зробили? Бачите, ще новенько. Покрасили диски, трошки підфарбували. Ну, хоч щось вид дали. Звісно, болти треба було відкручувати, але ми, думаю, бо свіжа краска була, потім з балончика серебрянкою задуємо. Ну, серебряна краска, бо почали там задувати з одної сторони, а вона по свіжій краски роз'їдає краска. Так, що тут зробили? Так, кран саме головне поставили, бо все одно це, щоб працював нормально кондиціонер. Чого ти? Щоб треба на цю ставити кран, бо той кран зверху чомусь не працює нормально. Ну, як він. Що на тому Нью-Холланді, що на цьому. Отут закрив, виходить, гаряче, ну, щоб антифріз, жидкость не йшла туди в печку. І все. Так, не дадуть мені тут розказати. Такі інтересні, тільки я тут і зразу збігаються. Так, передні теж пофарбували. Ну, коротше, підфарбували диски. Що там? Защиту оцю нижню виколупали, воно нижня, бачите, защита. А там було болото, там лежало, поржавіло. Та йоп пересете. А ну де? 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 Бойовий петух. Капець. Приходить і б'є мене. А ну давай, де? Опа! Капець. Це підходить, кукурікає і б'є. Якісь закони в них птічі. Так.
Короче. Бо там. А, ще випиляли дирочки тут. Кум каже, давай випиляємо. Каже, як це в Нью-Холланді, бачите. Та блін, як вам показати. Сонце не зрозуміло. Воно там в защиті, бачите, які. Бо там тільки маленькі-маленькі дірочки були. І пропиляли від дірочки до дірочки, від дірочки, ну, отвори, то есть, у самій защиті. Так. Фу-фу-фу-фу. Лійка в нас була, що там у нас помазана той рік, запустили, все працює. На ТО поставлено, стопи, габарити всі роблять. Засиліконено там. Все зроблено. Так, по кабіні, що ми зробили? Що ми зробили по кабіні? Ну що, от повна очистка. Короче, моюще, щоточка повністю запінюється і вологими, ой, не вологими, салфетками витирається. Ну, салфетки, рулон салфеток. І все салфетками витирається. І кабіна стає практично ідеально новий трактор. Понятно, що тут вже затири є, ну вже 4 400 мотогодин. Що тут? Коврик на пол, в полу лежить. Ну, щоб якесь болото, понятно. О, ножа забрати сюди, на що він тут треба? Так, забрати. Так. І зробили вже ТО тому. Зараз підійдемо. Зробили ТО мінімальне ось цьому трактору. Трактор. Останеться цей трактор, і там вже в гаражі стоїть у нас ще один трактор. Ну там масло злили, подивилися, світ горить, помазали, ну то есть 60-20 ТО. Тут що ми робили? Поміняли масло, фільтр почистили, це від року до року фільтр, ну, десь міліметрів 5-6 може, пилі такої, ну, а масло фактично ідеально чисте. Сюди заливаємо обикновенне масло, ну, яке масло із коробки, гідравлічне, типа. Яке злите було з гідравліки. Так, ковшик теж помастили. Ось палець витягнув, замастив. Тут у нас тільки залишилося 5 тавотниць, які масляться, ну, мажуться. А то там пальці треба засунув, висунув, помазав. Головне, щоб він був жирний. Так, мотор. Ще нічого не робилося. 5 5500. 5500 там з чимось.
Короче, він накручує непогано в нас. За сезон мотогодин до 300 накручує, навірно. Навірно. Ну, було 5200, по-моєму, це 5500. Тобто той рік треба відео подивитися. Я в кожному відео говорю. Ми не пишемо, а в кожному тракторі ми пишемо. Ну, книжка і пишемо, що робили, що міняли. Що от ми тут ще поміняли? Антифріз поміняли. Антифріз повністю. Поміняли, залили дистиліровану воду, ще прогнали, прогріли. Бо геть був коричневий, ну і коротше ржав, як хто розуміє, ржавчина така в антифрізі. Він повністю як наче фарба такий, ну, кольору от такого ржі антифріз. То з концентрату заколотили один к двом. Концентрату одна частина, два води і заколотили. Так, що по трактору, що мені казали, що тут у нас? Отут колечко раз було вирвало на насосі, знову тут. Бо думав, щось таке, от, де насос стоїть, гідравліки. І було колечко підірване, то я поміняв, ну, вроді сухо. Вроді сухо. Ну так ми йому багато нічого не робили, бо ну, все працює, що він на погрузки та й все. Що тут у нас? Показали баки, покажи. Ну да, трохи щось десь воно вже. Ну, отам унизу, дивіться, бачите, сухо. Саме головне, що внизу сухо. Ну да, тут типа є трошки помокрівше. А ну да, ось на руці капля є. Ну що ти зробиш з цим баком? Куплять нові, викидать їх. Головне, що там солярки немає. Нема внизу. Ну, трошки потьоки є. Ну, устраняється це. Просто миємо раз у місяць чи раз у два. Миється керхером і все сухо, все чисто. Так, диски це ми той рік тут підфарбували, теж були страшнуваті чомусь диски. Так, а що ми зараз зробимо? Бачите, зараз ми гріємо трактора. Та він і так заводиться. Ну, просто підігріємо, щоб легший пуск був. Легший пуск. І це, зараз поїдемо, як кажуть, в ліс по дрова. Ну це шуткую. Поїдемо там, трохи соломи наберу та відходів, щоб топить було чим дома. Так, по кабіні. По кабіні. Таке теж по мелочі, то, ну, сідушка відвалилася, спинка. То, ну, по мелочі.
Так. І перейдемо зараз до того Нью Холланда. Ну, цей Нью Холланд, що ми робили зчеплення, ми його спарки не взували на нього, бо плануємо, що він буде у нас відпочивати. Ну, щось буде робити, там дискувати, щось таке, щось дисками, якусь роботу. Якусь роботу. Щеплення взагалі ідеально вийшло, скільки гектар 50, мабуть, зарав. Ну, там і городи, огороди, і, ну, коротше, роботи трошки поробив осінню. І цей. І зробимо йому ТО. Подивимося, що там у книжці написано. В книжці ми пишемо, що тут по трактору. Зараз заліземо, глянемо. Заліземо, глянемо по цьому трактору, щоб уже все в одному відео було. Що в нас ось книжечка тут є. І у книжечки тут десь щось должно бути написано. Якщо не забули. Так. Так, 2600. Мінявся фільтр, масляний фільтр, топливний, масло мотора, продувка радіатора, кондиціонера. Ну, кондиціонер продували, повністю розбирали сідушку. Оце ж, бо така фігня, що він потім не працює на цьому тракторі. Ну і подивимося, що там у нас зараз. Ну, я думаю, багато він не накрутив. Той, кстати, трактор накрутив 220 мотогодин. Ну, фактично, ну той 60-20. Це я цей кажу, а це той. Ну, це типа два однакові трактора. Накрутка мотогодин дуже мала. Ну, цього навіть можемо зараз включити. Масу треба включити, звісно. Бо маса тут, ми, що вона була поламалася в нас, ось бачите, ми її викинули ту заводську повністю. А зробили отаку ось. Клац. Клац. Зараз подивимося, скільки мотогодин. 2600 було. А зараз глянемо, скільки всього. Цікаво. Скільки він накрутив. Ну що він робив? Він сіяв весною. Сіяв. Сіяв січ, сівалкою Січ 6 зерновою. А цей. Так. Ну, бачите, скільки мотогодин накрутив. Виключіть вентилятор. Самі бачите. 2600, 2722. 122 мотогодини. Хрен його знає. Може, і не треба йому масло міняти. Може. Зараз піду з кумом посоветуюсь. Так. Так, комбайн теж відпочиває. Так. 122 мотогодини, може, хай він стоїть.
Робити він не буде, як на підмогу. Буде працювати 60-20, зараз перейдемо до нього. З сівалкою Атрія і там трошки сої весною треба буде посіяти. Ну, то перечепимося, щоб за нього знову не надівати спарки, бо знову оранка огородів і там десь щось підорать на той рік, знову треба буде там під лісосмугами. От лісорубів орать треба, бо, блін, задовбали ті лісоруби, це, звісно, тема інтересна. Їду по полі, на моцику їду. Мужик стоїть там на полі під посадкою. Заїхав прямо до посадки, по стерні. Приїжджаю до нього, кажу: "Чоловіче добре, що ти тут робиш?" "А що, поле ж не зоране", блін, піздець, я і випав. Та що як поле не оране, та що як те город не ораний, то я буду те по городі їздити. Якісь люди, менталітет солдеповський просто, просто, блін. Хотілося так їбенників нагнуть йому. Ну, сказав, їдь воно туди, об'яснив. Я поняв, я поняв. Ну, так, щось не сильно возбуждався, так. Ой. Ну, підемо до того трактора. Зараз цей, що він. Та вже й нагрівся, вже можна заводити. Буквально тут стенд стоїть на десь на, я не пам'ятаю скільки, ну, кіла 2, навіть, чи 1,8. Ну, швидко нагрівається. Ось ми включили хвилин 5 назад вже, та вже тут добре, вже тут градусів 50 вже цей тен нагрівся. Тен, бачите, саморобний. Стоїть 5 копійок. Ну, ціна тена і тен купити треба на базарі, і цей, як його, блін, різьбу, оце що купили, різьбу такий там під цей тен. Кусок труби, воно там, ну, елементарно все робиться. Елементарно. А стоїть, я не знаю, тисячі 3, мабуть, ще. Було тоді тисячі 3, як ми хотіли собі поставити. Так, що? 12-вольтовий стартер. Це Андрюхі, молодому фермеру. Став стартер 12-вольтовий. Буде трактор заводиться як дзига. Просто топлівна вже у нас тут не робилася, вже, блін, один раз знаю, що пробили після 1000 мотогодин. Вже вона така підсівша, ну як заводиш, трохи димок кидає, покурить, покурить, а так то чисто робить, і прийомистий. Ну, на оце йому хватає, на куна. Так що, і ми ж, ще ж один у нас трактор, тут його немає, там на базі стоїть МТ, цей <clears throat> ЮМЕЗ з МТЗовським мотором. То там теж поставили стартер і вже забули, що таке. І теж хотіли йому топлівну робити. Кум вже кричав: "Все, топлівна не заводиться", а він круто так, ву, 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 як він може завестися.
Так само і тут. Зараз круто, як вертольот. Ну, підігріваємо, щоб легший пуск був. Чи, ну, да, бо він тоді, як ото тиркає, пиркає, може, й на мотор воно й погано, що як він, ну, на один циліндр ухватає, то починає тидик, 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 типа. Ну, я думаю, це не хорошо на колінвал. А так, считай, головку нагріли, двигатель нагріли, і більш-менш він цей спрацьовує. Так, пішли ще той трактор, покажу вам. Чуєш, той трактор 122 мотогодини. Ну, коротше, ну який, ну от є, 50-60.
А, наїздив сюди.
2600 і оце я подивився 2700, 2722. Ну, коротше, 22 я не знаю, просто може масло поміняємо в моторі, та й все. Воно завести, прогріть, чи десь проїхати ним, чи може вже весною. Ну, просто смисл, я не знаю. Міняти його. Тут накрутили, що ми тут накрутили? Тут, я кажу, 220, да, щось таке, да? Рахували.
Та ні, тут 70.
Га? Оцей 170? Сейчас, ну було дві з половиною перве. Га?
250, а зараз 400.
Сейчас включимо масу, тут так включається. Так, планшети. Так. 436. Ну які 107?
Ну, які? Ну, 250 і 436, які?
Ну 170. Ні, ну та цей буде робити у нас. Цей же ж буде робити по логіці, йому треба поміняти повністю. І фільтр, і я думаю, бо він буде, считай, посівна. Посівна. Повністю скільки гектар 150 треба сіяти. І сої хай там трошки. Ну, та то сої там більше перечіпатися. Так, що по трактору було? Було. Що було, кума, ну, бо я вже й забув. Нічого не було, ще б наче. Звонкий, звісно, мотор проти того мотор тут такий. Там такий у-у-у, тихий, а тут такий джув-джув-джув, і так трошки як. Ось навіть в гаражі завели, гріли, його прогрівали тут, ну як, щоб злить масло, то такий дискомфорт визиває, типа, як робить. Не то, що він там це, просто самий такий дизельна робота, сильно жорстка. Ну, не сказати, щоб жорстка, ну щось таке. Коротше.
То як паровоз 50-60 робить. Так що масло зливається. Коротше, хай зливається. Сьогодні приїдуть фільтра. Викрутили зараз вам колесо, щоб добиратися до нього. А, в ньому це погано, що база в нього коротша. І добиратися до фільтра дуже погано. І бачите, мотор фактично той самий, все те саме. Ну, понятно, що тут турбіна друга стоїть. Кришки клапанів, воно з головки, бачите, точно такі самі, як на 50, 50-60. Все те саме. Передня кришка повністю та сама. Ну, динамо, поддон. Поддон даже такий, ой, не видно, ну поддон похожий, все. Просто що два циліндра менше. Ну що по трактору? Так що я виключив масу, зараз виключить масу. Що там попередку у нас тут стоять такі ці. От палок. Ну, походили, походили, тут зараз ще, а помазати треба, наверное, ж ці всі. Все помазати. Так, виключимо масу. Ну, маса тут зразу не виключається, вона щось думає, думає. І потім через хвилини 3, чи скільки там виключається. Так, ну що, таке вам казочка на ніч. По цих тракторах. Всі ТО майже зробили. Що тут по навіски? По навіски. А що це ми? А, це ми диски так підчіпляли, да? Викрутили, не хватало, бо останній раз він дискував на огородах, на городах. А?
Підножку ніяк туди не було.
Ну, так. Ну що, фільтра подули, салон чистий. Коврик оце, не знаю. Куплять, не куплять, хоча б такий коврик положили. Типа цей, ну такого плана, щоб. Бо болота, звісно, багато в кабіні. Якщо десь сіяли горох, а воно земля була вже волога, бігаєш, прибіг туди-сюди, вискочив і в кабіні болото. Ну, считайте, новий трактор. Тут ще провірили всі світи, усі ці. Все горить, все працює. Нічого я не можу сказати. Що? Фух. Трошки дамо йому нагрузку, я ж кажу, бо той поставимо відпочивати 60-50. А це трошки і сівалку, і Атрія він взагалі він її не відчуває. Та й ту сівалку нормально він тягає. Тут просто класно, а ще не розказав, що тут класно в цьому тракторі ж три, в мене ж на сівалки не гідростанція стоїть, а від вала отбора. І там мені, наприклад, поток не треба такий здоровий, я ставлю 540, треба більший поток, ставлю Еко, тут 750 оборотів. При 2000 це виходить двигателя 750 оборотів. Ну, тут от рычагу в тому немає. А тут, бачите, отака ось штучка, що там побачите. Ось один, один і еко є. Коротше, воно працює. Ну, оберти валоотбора на сівалку. І тут вже все встановлена вже апаратура, ця вся планшети, що на Атрію, що на Січ 6. Так що будемо цим сіяти. Що по солярці скажу, в принципі, щоб там замітити. Ну, 3,5-4 літра на посів іде. В зависимості від нагрузки. Бо як горох ось сіяли, то нагрузка була хороша. Бо до 6 сантиметрів горох ложили, то вже на швидкості 2, 2-3 ми не сіяли. Пшеницю, ячмінь сіяли 2-3, а горох вже прийшлось перейти на 2-2, тільки оберти дав уже 2200. І він десь там кілометрів 8 їхала сівалка. Ну, тобто трактор. Ну, це так. Свої нюанси. Так, ну що, все, всім до побачення. Працюємо далі.